Друзі, всіх вітаємо з Днем Києва. Сьогодні на головпоштампі відбулося спецпогашення, присвячене Ігорю Шамо, відомому киянину, композитору, автору музики не менш відомої пісні «Києве мій». Ось так от виглядають конверти та марки, випущені за проектом «Власна марка», а також спецштемпель, де зображений власне підпис відомого композитора. А також лише сьогодні на головпоштампі можна було погасити конверти та марки спеціальним поштовим штемпелем, присвяченим Дню Києва.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.